Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ дев'ятий. З'являється золотий кубок. Максим цілу ніч намагався зліпити в голові список підозрюваних, пригадуючи кращих учнів їхньої школи з числа старшокласників. Денисові було ще гірше. Він не знав і не хотів знати відмінників. Наступного ранку жоден із них не зміг похвалитися будь-яким результатом. Завдання, котре на перший погляд здавалося досить простим, тепер виглядало таким, яке практично неможливо виконати. Заглиблені кожен у свої думки, хлопці разом із рештою учнів пішли до великого актового залу на загальні збори. Про те, що вони будуть короткими і відбудуться перед початком уроків, їм оголосили ще напередодні. У залі розмістилися класи від сьомого до одинадцятого. Збори ще не почалися, стояв звичний гармидер, і лише кілька старшокласників ходили з таємничими обличчями. Так поводять себе ті, хто знає про щось більше за інших. Нарешті на сцену піднялися директор школи Дмитро Дмитрович, він же шеф, фізрук Олексій Валерійович, він же чемпіон, і ще один солідний чоловік у костюмі. Його школярі бачили вперше. У руці гість тримав чорний поліетиленовий пакет із якоюсь фірмовою емблемою. «Доброго ранку!» – привітався шеф, жестом запросив усіх сідати, а сам лишився на ногах. «Щоб не забирати вашого навчального часу, почну відразу з оголошення. Сьогодні, п'ятого березня, офіційно починається змагання за золотий кубок». Хтось у залі вигукнув «Вау!», хтось підхопив «О!». Далі почулося «Єс!», а потім зал озвався оплесками. Хоча ані Максим, ані Денис не знали, про що йде мова. Що таке золотий кубок, вам пояснить Олексій Валерійович, оголосив далі шеф, і поруч з ним став чемпіон. Майстер гребного спорту, прошепотів у потилицю Черненку всюдисущий Ігор Нещерет. Гребе, гребе, гребе. Цить, гаркнув через плече Денис. Тим часом фізрук прокашлявся. Золотий кубок отримає нагороду кращий юний спортсмен школи. Звичайно, одинадцяті класи завжди покажуть кращі результати, ніж сьомі чи восьмі. Проте саме хлопці, а може й дівчата з сьомих та восьмих класів, будуть змагатися за золотий кубок. Ну, а старшокласники виконують більш почесну місію. Вони спочатку цілий місяць будуть спостерігати за молодшими на уроках фізкультури.
Для цього вже утворена суддівська колегія з семи кращих спортсменів школи з числа старших. Головою комісії, тобто головним суддею, буде наш Володя Завгородній. Думаю, ніхто не заперечуватиме. Тепер оплески були ще бурхливішими. Денис плескав у долоні щиро. А як же, Вовка Завгородній був його особистим кумиром. Кращий спортсмен школи, мікрорайону, району і навіть усього Києва. Ну, щодо усього Києва переборщили, але Денис вірив, Вовка Завгородній ще покаже клас. Швидше за всіх бігає, краще і більше за всіх підтягується на турніку, кращий нападник шкільної футбольної команди та збірної району. Всього не перелічиш. Правда, перше місце в змаганнях з плавання розділив із Толиком Тумановським з паралельного класу. Тільки вовчині фанати, до числа яких належав Денис, і абсолютно всі шпендики з молодших класів на це не зважали. Для них їхній Вовка був абсолютним чемпіоном. Завгородній, звичайно, був у залі, сидів у першому ряду, навіть підвівся і помахав усім руками. Чудово! Зрадів Олексій Валерійович, значить, сумнівів у справедливості судді вже не буде. Це приємно, коли боротьба буде чесною і всі довірятимуть один одному. Значить, до весняних канікул наші шановні судді зроблять свій перший вибір. Потім, наприкінці квітня, між кращими спортсменами будуть проведені змагання. Переможець і отримає головний приз – золотий кубок чемпіона. Ті, хто здобудуть другі і треті місця, теж без нагороди не залишаться. Більше про це розкаже нам шановний гість Олександр Віталійович Тумановський. Денис від несподіванки крекнув. Толиків батько? Нічого собі, тільки подумаєш про Тумановського і нате вам добрий ранок. Настала черга чоловіка у костюмі виходити наперед. Доброго ранку, любі друзі, привітався він. Звати мене, як вам уже сказали, Олександр Тумановський. Я директор фірми, яка постачає обладнання для тренажерних залів. Мій син, до речі, цього року закінчує нашу з вами школу. Провести такі змагання – ідея вашого шановного директора, і ми її підтримали. Всі знають, яку важливу роль відіграють спорт і фізична культура в житті сучасної молодої людини у новому тисячолітті. Ви тут усі більш-менш дорослі люди, тому я можу це сказати. Тільки гарна фізична підготовка і любов до спорту допоможе нам усім сказати своє рішуче «ні» такому ганебному явищу, як наркоманія, а також такій поганій звичці, як куріння. Зі свого боку я обіцяю, володар Золотого кубка та володарі другого і третього місць отримують безкоштовний абонемент на півроку в один із наших спортивних залів.
Суворо глянувши на зал, шеф почав плескати в долоні. Всі присутні дружно його підхопили. А тепер, урочисто промовив пан Тумановський, головний приз – наш золотий кубок. Він розкрив пакет і витягнув звідти якийсь невеличкий предмет, загорнутий у звичайну газету. Недбало кинувши пакет під ноги, розгорнув згорток і виставив на стіл невеличкий, але справжнісінький кубок. Зі свого місця Максим і Денис не могли його добре розгледіти, проте урочистість моменту набула найвищої точки кипіння. Всі встали, з різних боків почулися радісні вигуки. А Максим та Денис, не змовляючись, подивилися один на одного. Ось воно, одними губами промовив Білан. Думаєш? Так само тихо відповів Черненко. Більше золотих предметів у школі немає. Вони знали про золотий кубок і хочуть вкрасти саме його.